Вітаю, в студії Орина Єяєва, і зараз я вам покажу, як бавовна стала базою в житті росіян. У ніч на 8 серпня в Ростовській області зафіксували атаку безпілотників. Місцеві мешканці повідомляли про серію вибухів та пожежу в районі військового аеродрому Міллерово. За заявою губернатора, російське ППО нібито відбило атаку, але внаслідок удару загорілася цистерна з бензином. Пожежу ліквідують рятувальники. А вже вранці у Сочі почалась двіжуха. Там пролунала повітряна тривога через атаку безпілотників. Туристів евакуювали з пляжу. На деякі очевидці повідомляють, що бачили дрон та чули вибухи. Курортний сезон по-російськи. Пригоди включено у вартість путівки.
Короче, прям вон там сейчас я видела беспилотник вот так просто-напросто пролетел, он в ту гору ударил. Но не видно, конечно, ну вон, немножко отколол. Что я видела, откуда прям с... Блин, не помню. Один белый пролетел, но он вниз куда-то вот так. Я видела, они сначала вот так летали, но это не птицы, потому что у нас белых птиц тут нету. Потому что я знаю Сочи, знаю нашу пластунку, и ни у кого голубей белых нету, только серые и все.
Призывают к действию. Если вы в здании, отойдите от окон, укройтесь в помещении без остекления, коридор, ванная.
Лупят беспилотники. Сочи, Вардане. 8 августа. Вон видите, да, следы ПВОшечки. Молодцы, ребятки работают.
Ребятушки, прикиньте, сейчас такой звук был глухой, бах! И темненькое такое облачко прям. Короче, ПВО как будто бы сбил дрон. Ну, не как будто бы, мужики говорят, что так и есть. Мне так страшно. А это прям вот здесь. Ну, то есть мы видели, блядь. Ну, мы не видели, как он летел, но мы ведь слышали звук и вот это темное пятно. Вот это темное облако, которое до сих пор. То есть это прям на нашем море, прикиньте. Но мне вчера в Инстаграме написали, типа, такая обстановка, типа, вы не переживаете, ехать на море и все остальное. Знаете, какой позиции я придерживаюсь? Все, что должно с нами случиться, случится.
В ніч на 7 серпня українські військові уразили Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Це підприємство вважається одним із ключових нафтопереробних центрів півдня РФ. Операцію виконали підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України спільно з силами безпілотних систем.
Может, лучше это? Может, лучше уйти? Ну вот, дорогая, где я работаю. Вот беспилотник, завод прилетел.
І от новий рівень розпропаганди. Тепер Україна, виявляється, б'є дронами не тільки по військових цілях, а й по вулканах Камчатки. Маніпулятивна спроба відвернути увагу від реальних ударів по інфраструктурі РФ.
Не исключено, что извержение вулкана на Камчатке – это результат ударов украинских БПЛА. Я прослушал интервью украинского Канариса Буданова и сделал вывод. То, что происходит на Камчатке, это спецоперация США и Украины. И землетрясение, и извержение вулкана.
Дрони спецпідрозділу «Примари» ГУРМО України успішно уразили стратегічні цілі в тимчасово окупованому Криму. Серед знищених об'єктів російський десантний катер, база ППО та надсучасна радіолокаційна станція 98Л6 «Єнісей», що входить до складу ЗРК С-500. Цю техніку настільки рідко можна побачити, що спочатку її переплутали з РЛС від С-400. Але ні, це саме Єнісей, і він більше не в строю. Після цього росіяни почали ховати свої радари під куполи. Видно, вирішили, що якщо їх не видно, то й удар не прилетить. Але, як бачимо, прилетів.
В районі села Торського, що в Донецькій області, українські сили відбили спробу прориву ворога. 25 російських байкерів намагалися штурмувати позиції наших захисників. Ну і всіх їх розклали по чорних пакетах наша артилерія та БПЛА з 63-ї окремої механізованої бригади. А ще в операції брали участь артилеристи 40-ї та 45-ї бригад, полк К-2, підрозділ Нацгвардії та СБУ. Результат – повний розгром штурмової групи противника. І загальна сводочка втрат окупантів. За добу чорних пакетів було використано понад тисячі. Звісно, в подарунок пішла і техніка, саме 7 танків, 7 бойових броньованих машин та 52 артсистеми. На цьому все. Дякуємо нашим захисникам за щоденну віддану працю та мужність. Продовжуємо вірити в них і підтримувати на шляху до перемоги.